В цілому інтеграція нейромереж у світ трейдингу виглядає дуже цікаво, то тому сьогодні буду тестувати ось цю цікаву кнопку під назвою трейдинг на нашому брокері. У мене вже було відео, де я тестив цю нашу кнопку, але ж там повномірно в нас в мене не вийшло протестувати її, тому в цьому відео хочу зробити це більш детально. Подивіться на мій баланс. Такий баланс я здобув один мільйон триста тисяч гривень, тому що я торгую на цьому валютному брокері більше двох років, та тому що в мене є моя топова стратегія, по якій я торгую кожного дня і в мене є одні плюси. Це відео лише інформаційне та цікаве, як в нас відпрацьовує ось ця кнопочка і трейдинг. Тому а, просто дивіться це відео з інтересом, але, але ж якщо ви хочете почати заробляти гроші, то спускайтеся в коментарі. Тут в мене є сто відсотків стратегія, ось ви можете мене знову трошки побачити. Тому, в принципі, тисніть на закріплене повідомлення і дивіться ось це відео. Ось це відео повністю вам все покаже та розкаже. Це відео повністю пояснює мою стратегію сайтом, який видає безкоштовні сигнали. Тут в цілому в моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої інформації з приводу трейдингу, тому обов'язково переходь та дивись, тут в мене все безкоштовно. Тому сьогодні також буде розгін нашого депозиту, тому обов'язково переходь, тут у нас така, така ком'юніті цікава двіжуха. Тому, а сьогодні тема нашого відео — це саме торгівля за нашим АІ трейдингом, тому що давайте будемо переміщатися за наш комп'ютер та будемо тестувати. Полетіли. І так, друзі, перейшли ми вже до нашого валютного брокеру та до нашого комп'ютеру. В принципі, все максимально просто. Сьогодні, як я вже і сказав раніше, будемо тестувати ще раз наш АІ трейдинг. Хочу все ж таки повністю дати остаточний вердикт з приводу того, працює ця кнопка чи ні. Також ще раз наголошую, в моєму телеграм-каналі покажу вам більше в гарної якості, тут дуже багато цікавої інфи з приводу трейдингу. І ось це скарб, закріплене повідомлення і наша безкоштовна стратегія. Також друге закріплене повідомлення, ця ж сама наша безкоштовна стратегія прописана у текстовому форматі. Трошки похизуюся тему, тим, що в мене є така топова стратегія, на якій всі заробляють гроші. А тепер повертаємось до теми нашого відео, АІ трейдинг. Буду заходити, давайте, мабуть, якщо ми тестуємо, то буду заходити на п'ять тисяч гривень, навіть при тому, що в мене баланс один мільйон триста тисяч, але ж ми ж тестуємо, хочу зробити там п'ять-сім угод, і всі буду записувати та показувати все, як воно є. Хай робот тепер поторгує за мене. Тиснемо АІ трейдинг, так, ну тут читати, тут нічого цікавого немає, і тиснемо відчинити угоду. Він відчиняє угоду на п'ять секунд донизу, вау, і відразу фіксує її в плюс. Прибуток плюс чотири тисячі шістсот гривень. Я не знаю, друзі, до сих пір не можу зрозуміти, як він відчиняє угоди, але ж по нашому АІ трейдингу він відразу відчинив нашу угоду на пониження на п'ять секунд, і я отримав ідеальний плюсик. Це був чисто рандом, або ж реально ця схема працює, зараз будемо перевіряти, тому переходимо далі. Знову змінюємо нашу валютну пару і знову на п'ять тисяч гривень відчиняємо нашу угоду. Так, він відчинив, відчинив угоду на п'ять тисяч гривень на п'ятнадцять секунд понизу, і поки ми так і йдемо донизу, але ж дуже цікаво, зачиниться ця угода в плюс чи вийде в мінус. А до кінця угоди залишилось дві секунди, і друга угода, друзі, також фіксується в плюс. А на ту торгову сесію минулу, коли я торгував по АІ трейдингу, в мене воно вийшло таке п'ятдесят на п'ятдесят, хоча ми і вийшли у прибуток. Але ж тут поки дві угоди є два плюсика, при тому, що відео в нас йде там лічені хвилини.
Цікаво виходить, але ж давайте будемо йти далі тестувати, тому що тема, в принципі, дуже цікава. Мені, в принципі, дуже подобається те, що наш брокер додає такі цікаві фішки. Це свідчить про те, що їм не пофіг на нас, а вони дійсно роблять все для нас. Тому давайте йдемо далі, змінюємо ще раз нашу валютну пару та відчиняємо ще одну угоду. Він каже на п'ятнадцять секунд знову догори на п'ятнадцять тисяч гривень, і наш графік знову магічно йде догори. Це в мене ось реальний баланс, не демо, ось демо, ось мій реальний. І реально зараз, як я бачу, наша третя угода зачиняється в гарний плюсик. Чи що, так, міліметражно, але ж в плюсик. Хоча ні, не міліметражно, навіть два пункти. Це непогано, друзі. Вже, як ви можете бачити, наша третя угода зачиняється в гарний плюсик. Я зробив вже майже п'ятнадцять тисяч гривень на АІ трейдингу. Дуже цікаво воно відбувається, тому що коли я торгував, ще раз кажу, минулий раз, в мене прям такого топового результату не було. Хоча сьогодні навіть і понеділок, а лише АІ трейдинг вже дав мені змогу заробити три ідеальних плюсики. Звісно, зробивши три угоди, я вже можу сказати, що в принципі тема цікава, але ж наскільки вона достовірно працює, я ще не знаю. Тому пропоную відкрити ще одну угоду. На п'ять секунд догори він заходить, тому давайте дивитися. Ще один ідеальний плюс, друзі, плюс чотири тисячі шістсот гривень. А четвертий наш плюсик заходить, в принципі, дуже впевнено, ну, чотири угоди в ряд дати в плюс АІ трейдингом, це, звісно, вже не рандом, відео йде без клійок, я показую вам все, як воно є, ось моя історія наших торгів. А, тому, в принципі, що я вам можу сказати, ну, давайте зробимо, я хотів зробити там п'ять-шість угод, давайте зробимо ще одну угоду, яка повністю вирішить все. Але ж, реально, як на мене, цей робот АІ трейдинг торгує дуже гарно. В принципі, якщо навіть порівнювати наш АІ трейдинг з нашою торговою стратегією, то, звісно, наша торгова стратегія видає гарні плюси, ми заходимо на великі суми і на одну хвилину, там фундаментально підкріплений наш технічний аналіз. Як заходить АІ трейдинг, я знову ще не можу зрозуміти. Але чотири гарних плюсики він мені вже видав. Тому давайте змінюємо далі нашу валютну пару. Так, запис у нас йде, все гарно. І давайте просто відчиняємо ще на п'ять тисяч гривень. А він на десять секунд відчиняє угоду до гори, коли наш графік сиплеться донизу, мабуть, би я б також би заходив би донизу, він, донизу, він заходить до гори, і ми отримуємо ще один цікавий та гарний плюсик. Друзі, п'ять плюсів в ряд мені зробив наш АІ трейдинг. Якщо чесно, максимально нелогічно було, але це впевнений плюс, це, мабуть, свідчить про те, що реально ця кнопка працює, тому що ми можемо бачити, як наш графік летить донизу, і просто посеред нашого розвороту, посеред падіння нашого ринку, він заходить на скільки там, давайте подивимось, наскільки він зайшов, на п'ять секунд, да, на десять секунд він заходить до гори, і ринок в цей момент робить розворот. Це, ще раз кажу, реальний рахунок, ось я оновлю ще раз сторінку, і воно заходить дуже гарно, друзі. Мені додати нічого, в принципі, мій вердикт те, що, мабуть, воно працює, але ж краще користуватися нашими торговими стратегіями, так як за них я повністю ручаюся та можу сказати, що вони в мене працюють. Тому, в принципі, що можу сказати, ось такий результат, як на мене, це є непоганим результатом, та непогано заробили.
Тому, в принципі, рішення також є за вами, але, як на мене, воно все працює, але потрібно підбирати гарний час та там заходити на невеличкі суми, щоб все це протестувати. І дуже важливо змінювати кожного разу валютні пари. Тому, в принципі, як можемо бачити, наш графік далі перевернувся і йде догори. Мабуть, це і трейдинг щось знає. Тому всім велике дякую за перегляд, побачимось в мене в телеграм-каналі.